Всім доброго вечора або доброго дня, з вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні я хочу поділитись певними думками стосовно того, що я нещодавно вичитав у одній книзі. От я постійно кажу про те, що у стосунках дуже важлива така особистісна риса, як вдячність, і що вона має бути у пріоритеті, коли ви підбираєте собі партнера. Нагадаю, у чому суть. Обидва партнери вступають у стосунки, щоб щось отримувати. Це може бути турбота, турботливі вчинки, вчинки допомоги, там, задоволення найрізноманітніших потреб і що завгодно. Значить, у стосунках обидвоє мають одне для одного щось робити, а тоді не забувати дякувати за все це. Тобто так у партнерів формується уявлення про цінність одне одного і визначається базовий комфорт у стосунках. Адже комфорт визначається, по-перше, задоволенням потреб, із якими партнери одне одному допомагають, а по-друге, вдячністю одне одному за витрачені зусилля. І це все зрозуміло. Однак шукати вдячність у потенційному партнерові необхідно ще для дечого. Підпишіться, будь ласка, на канал і поставте вподобайку, поки я, поки я розказую. І також зауважу, що дане відео натхнене книгою Лорі Готліб «Як вийти заміж». Авторка не психолог, не психотерапевт, а журналістка, така, знаєте, дослідниця, просто письменниця. Однак, тим не менш, саме цю книгу я можу рекомендувати, бо вона просто неймовірно твереза. Ну, я би так її охарактеризував. Отже, я рекомендую, ви підписуєтесь, а ми переходимо до відео. Головна думка, якою я хочу сьогодні поділитись, це те, що вдячність партнерів як особистісна риса важлива не тільки для комфорту у стосунках, але й для того, щоб ці стосунки були взагалі, існували і не завершились як через відсутність базового, базового комфорту, так і через чиюсь схильність шукати усе найкраще. Оце от головне. Вдячність як особистісна риса допомагає стосункам не завершитись просто через те, що у когось є схильність шукати для себе усе саме найкраще. І що це значить? У темі стосунків там у літературі часто можна зустріти таку річ, як сатисфайзери і максимайзери, або задоволені і максималісти. Максималісти – це люди, які годинами будуть сидіти на різних сайтах, вичитувати характеристики, відгуки, щоб обрати собі, там, ну, припустимо, мікрохвильовку. Цей процес у них сповнений переживань, бо ж помилитись не хочеться. Але от вони обрали собі мікрохвильовку, купили, притягли додому і засмутились, бо ідеальної мікрохвильовки не існує.
Причини цього незадоволення можуть бути максимально різні, відповідно до кількості характеристик, за якими люди обирають е, ну, різні речі і мікрохвильовку. Зокрема, людина може сьогодні купити, а завтра їй у рекламі трапиться мікрохвильовка за ту саму ціну, як і ця, але лише одна з характеристик ліпша. А тому такі люди, що при виборі зайвий раз стресують, що при отриманні стресують і засмучуються, бо варто було шукати краще, і при цьому повністю ігноруючи усі переваги отриманої мікрохвильовки. І так само у стосунках із цими людьми. У вас може бути все дійсно без будь-якого лукавства добре у стосунках. Але такі люди постійно думають, що вони, певно, гідні чогось кращого, отому покинуть вас і підуть собі, собі шукати вас же, але іще ліпшого. І якщо таку просту річ, як ідеальну мікрохвильовку з досить обмеженим функціоналом знайти складно, то що вже казати про людей, яким притаманні просто безліч різноманітних рис. Ну і це такі люди, максималісти, які не терплять жодних компромісів. Також є такий момент, що таким людям притаманно відкладати шлюб на якомога потім, і не через страх відповідальності, а через таку от логіку. Я стільки років чекав, мав справу з цілою купою різних людей, складав собі список бажаних рис, і після усіх цих зусиль і очікувань я маю погодитись на якийсь компромісний, неідеальний варіант, який ледве лише половині мого списку бажань відповідає. А ідеальної людини немає. Натомість є сатисфайзери, тобто задоволені. Ці люди шукають у речах і у партнерові тільки обмежений перелік найважливіших характеристик. І як тільки знаходять, то одразу забирають собі. Такі люди розуміють, що ідеальних речей і людей не буває. Що найкраще – це ворог хорошого, бо хороше відповідає потребам, а замість найкращого потім знайдеться щось іще краще. Ну, через рік вийде нова мікрохвильовка, новий телефон, новий автомобіль, і цілком собі можна шукати все кращих і кращих партнерів. Але ми самі не молодіємо і лише втрачаємо у ліквідності. А сатисфайзери розуміють, що щасливий той, кому достатньо, а не у кого багато, у кого найкраще або ще якесь там най-най. І вдячність. Максимайзери порушують базовий принцип блага на цій планеті. Тобі зробили трохи, і ти навіть трохи невдячний. А де гарантія, що якщо зробити для тебе більше, то ти хоч тоді віддячиш і будеш задоволений?
Натомість задоволені розуміють, що знайти одну лише людину з усього кількома найважливішими якостями – це вже неабияке благословення. І поки максимайзери залишаються ні з чим через упевненість, що погоджуватись на менше – це якесь бідне мислення, а при справжньому коханні взагалі все має там без зусиль, як по маслу йти, то задоволені, задоволені стосунками зі своєю хорошою, неідеальною людиною. А задоволений партнер може і хотів би, щоб ви були кращими, але він ні за що не проміняє вас на якусь гіпотетично кращу людину, бо вас він вже знає, ви його влаштовуєте, разом ви вже здійснили певні зусилля для зближення. А інші люди, звісно, ну, е, ну просто така істина, е, інші люди, на перший погляд, завжди привабливіші за партнера. Але хто знає, що там ховається за другим, е, за третім поглядом, коли з актуальним партнером ви вже пройшли кілька десятків, а може і сотню поглядів. Також людина, у якої розвинена здатність бути вдячним, в принципі здатна бачити хороше і акцентуватись на хорошому, що теж дуже важливо для довгострокових стосунків. Адже разом долати життєві труднощі можливо лише за рахунок сильних сторін, а не через ідеальність і відсутність недоліків. Бо ідеалу не існує. Кохання – це не ідеально без недоліків. Кохання – це добре після зусиль ужитись із недоліками одне одного за рахунок сильних сторін одне одного. І мова, звісно, про терпимість до недоліків, а не до негідної поведінки. Головне – вміти відрізняти одне від одного. Тому розвивайте у собі важливі риси, слідкуйте за своєю вдячністю, оточуйте себе вдячними людьми, пам'ятайте про повагу до себе і до партнера, та не забувайте, що ваш партнер не ідеальний, рівно так само, як і ви. До побачення.